Вже створено 43 організації водокористувачів, які загалом обслуговують 230 тисяч гектарів земель і більше 40 тисяч гектарів земель поливаються. Якщо ми подивимось на статистику, яка по країні, то ми бачимо, що загалом кількість земель, які зрошуються в країні, зменшується. В 2023 році, на жаль, поливалось лише 134 тисячі гектарів. А що ми можемо зараз сказати? Кожен третій гектар поливається ОВК. Я думаю, що це вже означає, що організації водокористувачів стали повноцінними частиною меліорації в країні, яку потрібно допомагати, яку потрібно розвивати. Але серед 43 ОВК лише 14 систем внесено до Державного земельного кадастру. Хотів би подякувати Центру державного земельного кадастру, Держгеокадастру. Не дуже часто від мене можна почути це, але в даному випадку це так, тому що лише за останній рік вони внесли 6 меліоративних систем до кадастру, але тільки дві системи передано у власність ОВК. Одна перейшла від комунальної власності, інша від Держрибагентства. Що це означає? Це означає, що всі інші працюють на державних системах і продовжують шукати способи, як вони можуть інвестувати кошти, як знайти донора і як допомогти, власне, відремонтувати ту систему, відновити. Ну і, мабуть, всі знають, що ще більше питань по їхньому розширенню.
Ми були на двох насосних станціях. Одна насосна станція – це була Трушівська і Боровицька, яка вже є в нашій приватній власності. Різниця про те, що ми говорили сьогодні, в ватах. 620 ват нам необхідно було для одного куба води в червні місяці. Минулий рік, аналізуючи, ми бачили економію в 44%. В цьому році 180 проти 620 ват. Це різниця майже в пів кіловата. Те, про що ми сьогодні говоримо, кіловат 8 гривень, тобто 4 гривні 1 кубометр води. Собівартість, крім електроенергії, ми платимо ще за подачу води, таку послугу. Наша собівартість менша, ну, видобутку, да, води чи насосних наших агрегатів, менша як мінімум на 1 гривню. Вчора ми спілкувалися з колегами, У деяких це навіть різниця 2 гривні. Тобто ми маємо мінімум 5 гривень різниці на одному метрі кубічному води приватної і державної насосної станції. 2000 кубів за сезон ми маємо подати на 1 гектар. Або ж 10 тисяч гривень за сезон. Це більше 200 доларів на 1 гектар зменшення ефективності чи збільшення собівартості, називайте це як хочете. Ми говорили сьогодні про розмір в 130 тисяч гектарів землі, які зрошуються. Помноживши на 200 доларів, ми отримуємо 26 мільйонів доларів щорічного збитку просто через те, що ми неефективно використовуємо ті ресурси, які ми маємо. Також кіловати ми використовуємо неефективно. Сьогодні вся країна має виключення, а ми використовуємо на пів кіловата більше. Ми використовуємо на 1000 кіловат більше на одному гектарі. І це знову ж таки 130 мільйонів кіловат на 130 тисячах гектарів. Я хотів би дійсно наголошувати, і це не через те, що ми проти водного агентства, чи ми хочемо забрати собі власність. Ні, ми хочемо бути ефективними, ми хочемо конкурувати на світових ринках, і заради цього ми хочемо отримати це в приватну власність. Ми хочемо модернізувати, ми хочемо бути сьогодні тими, хто розвиває економіку країни.
Зараз держава фінансує працівників, електроенергію, ремонти і так далі на оцих державних системах. Приходять аграрії, кажуть, давайте ми самі будемо за це платити. Шановна держава, витрачайте кошти на армію. А ми от рік вже ходимо, щось тут, якісь групи створюємо. І я, вибачте, трошки затягнув, але все ж таки у мене маленька презентація, я швидко її пройду, можна її вивести на екран? Да, дякую. Це по законодавчим ініціативам. Тут декілька речей. Ми все ж таки теж готувалися до цього форуму, щоб у нас не був спіч той же, що в минулому році. І підготували законопроект, який я хотів би сьогодні, в тому числі народним депутатам, анонсувати. Це спільна робота USAID АГРО, Міністерства аграрної політики, нас як експертного середовища. І вона направлена на вирішення тих проблем, які ми вже бачимо. Деякі, можливо, там трохи надумані, а деякі цілком реальні. Бо теж ми там закладали реформу, розуміли одне бачення, зараз вже, слава Богу, у нас 43 асоціації. Ми вже на практиці бачимо, що деякі речі треба трошки технічно підкоригувати. Тому поїхали. Перше, і, напевно, там теж цікавить Всі, багатьох тут, напевно, найбільш актуальне питання зараз для асоціації водокористувачів – це відміна цього погодження, надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою сільрадою і подальшого її погодження. Ну, бо це реально рудимент, там не призводить це рішення на практиці ні до чого, крім просто до папірця, який необхідно віддати землевпоряднику і далі в ДЗК. Тому я знаю, колеги, що ви вже там готуєте його скоро виносити. І ми це підтримуємо, дуже просимо з цим не зволікати. Давайте нарешті дотягнемо це питання, бо це реальна проблема. Є тут навіть в залі ОВК, які от Володимир сидить, ще когось Сергій сидить, які не можуть інвентаризувати мережу, бо у них просто сільрада не надає рішення. Чому? Бо щось сільрада хоче, щось так, щось не так, а аграрії страждають. Тепер до деяких проблем. Проблема, ну, не можу сказати, що вони там всі в порядку пріоритетності, але ті, які ми стикаємося. Проблема номер один – це те, що сьогодні вже анонсували. Це от виникла у нас нова потреба у держави і переживання, що треба подавати в населені пункти питну воду дренажними каналами, ну, там, тим не менш. Ну, це ви смієтеся, а я при всій повазі, до речі, колеги з Черкащини, у нас в Кабмін зайшло два... А, і вам в комітет теж прийшло. А, так і вам і в Кабмін прийшло від Черкаської облради, від Черкаської адміністрації запит, допоможіть профінансувати нам техніко-економічне обґрунтування. У нас 61 ГНС є в Черкаській області, давайте з них питну технічну воду будемо населенню подавати. Я, колеги, да, я мені от Олега послухав сьогодні, бідні люди в Черкащині будуть, якщо їм ще ровер буде воду подавати. Тим не менш, оці аграрії і живуть в тих населених пунктах, не переймайтесь, вони точно своїх сусідів без води не залишать. Але щоб цей аргумент зняти, ми прямо в законі пропонуємо передбачити, що населені пункти при подачі води від державних водогосподарських організацій та ОВК мають пріоритетне право, щоб більше ніхто цим не спекулював. Друге, обмеження переліку осіб. Також те, що ми побачили на практиці, у нас є не тільки там зрошувальні чи суто осушувальні системи, є багатофункціональні системи, де в тому числі членами ОВК можуть бути і переробні підприємства, птахофабрики і так далі, які теж там використовують воду. Це також можуть бути і ті ж самі органи місцевого самоврядування. Тому пропонується розширити перелік учасників, які можуть бути членами ОВК, і додати туди також і інші форми суб'єктів господарювання, щоб ми вже ці багатофункціональні системи теж могли долучити до реформи, бо зараз вони, фактично заблоковані. Це певні зміни по частині По частині роботи державних водогосподарських організацій, бо, ну, ми теж, чесно кажучи, всі розуміємо, що ми зараз там за наступний місяць, два чи три не передамо всі системи, аграріїв у нас дуже багато, і реформа буде далі рухатись, тому треба врегулювати і внести певні технічні зміни в порядок взаємодії аграріїв з водогосподарськими організаціями. Тому там і вимоги по договорам, вимоги про припинення, коли немає оплати по договорам. Давайте, ну, ми хочемо навести лад, в ОВК ми наведемо лад, але вони нам не дають, то ми будемо копатися в їх парафії. Тому ми хочемо внормувати ці вимоги по наданню послуг державними водогосподарськими організаціями. Осушення теж, ну, не знаю, наскільки там на Черкащині точно не пріоритетне питання, але у нас велика кількість систем, які, до речі, вже передані у нас в агентство меліорації, вони на осушенні. Там є свої проблеми, бо є велика кількість і аграріїв, і населення, і всі хто завгодно, які послуги з осушення де-факто отримують. А дві вже є. А, отак. Отак. Супер. Тоді взагалі точно нам все по темі. Є своя проблематика з осушувальними СОВК на осушенні, коли вони фактично зараз там державні водогосподарські організації фактично надають послуги з осушення, з них ніхто не платить. Так теж воно розвиватися не може, тому там певні системні зміни передбачаються в цьому блоці. П'ятий, ну і напевно там це останній детальний, далі вже бачу, що треба мені скорочуватись по часу, але дуже важливий, на мій погляд, те, що ми побачили на практиці, у нас ми завжди вам на семінарах, там наші експерти десь, Михайло Хорів, він навіть таку картинку малював, як треба утримувати систему від ОВК, що можна брати від точки водовиділу і до кінця, середину ніхто не може забрати, щоб, ну, ми не порушували комплексність управління системою. Але на практиці ми побачили, що цю вимогу може перевірити, ну, по суті, тільки державний реєстратор. Він не має ні фахової компетенції, ні, в принципі, бажання це перевіряти. Тому ми зараз цілком реально можемо мати випадки, коли хтось створить ОВК на середині системи, між ГНС і кінцевими ще якимось гілками цієї системи, і далі як це буде працювати, ніхто не розуміє. Тому на випередження, щоб не створювати хаос і не дискредитувати нашу реформу, ми пропонуємо теж набір вимог, що там конкретні точки водовиділу, вони будуть прописуватися в рішеннях ініціативних, ну, загальних цих ініціативних груп при створенні ОВК. Також далі додаються деякі додаткові підстави до компетенції там агентства меліорації щодо погодження чи не погодження передачі майна, щоб не було у нас дійсно проблеми, коли з'явилась якась ОВК посередині і буде, по суті, розривати систему.
Так, зміни, да, ну тут, враховуючи, як я вам озвучував, що ми долучаємо також інші форми, ну, суб'єктів господарювання, крім аграріїв, до участі в ОВК, то треба передбачити деякі зміни по розрахунку голосів. Да, це там сьоме, це те, що Сергій анонсував. Ми пропонуємо і встановлюємо на рівні закону вимогу щодо утворення двохставкового тарифу. Це і там, ну, аграрії розуміють, це вже неодноразово ми там і презентували, обговорювали на семінарах, а для держави ми хочемо конкретно виділити і подивитися, і побачити оцю постійну складову, тобто їх операційні витрати, які не змінюються, розділити її з електрикою і бачити конкретну калькуляцію і встановлювати вимоги, там, хто і як їх повинен платити. Умови попереднього погодження. Ну, по енергосервісу додаткові речі долучаються. Це важливо і тут енергосервісу, залучення фінансування, це важливо як для ОВК, так і для державних організацій. Колізії, прогалини, колеги, ну, цей список ми робили з вами. Я вже поспілкувався з декількома. Це не останні зміни навіть в цей законопроект. Вже там Сергій Вікторович Рибалко мені гарні речі підказував про держпідтримку. Він, напевно, сам всіх сьогодні озвучить. Тому ми цей законопроект зараз фіналізуємо. Якщо є якісь думки, давайте оперативно надавайте, будемо працювати. І на завершення скажу, у нас, ну, цей поливний сезон вже ми пропустили. Ну, є як є. Давайте зробимо так, щоб ми в наступному році про одне і те ж не розмовляли.